Порам-порам-пом. Так, а нас хтось буде світити? Чи нікому це не треба? У нас навіть ЛТшок нема. Ладно. Як хочете. Бляха. Задалеко. Буду я світити. Та не мажте ж ви. Ну що, Феліче, будеш їхати вперед? Будеш. Треба було одразу їхати поближче, ну, хто ж знав. О, ще плюс два. Ще плюс два. Ті сто три, ти все одно будеш світитися. А ні, все-таки відсвітився. Ну, варто йому тільки за камінчика поворухнутись. І він світиться.
О. Так, баки краще поремонтуємо. Я знаю, що те швидше киде. Але і я ж не промах. А, ти. А, я тобі БКшечку зламав. Бля. Це. Це що було? <laughs> Я такого ще не бачив. О, ще один. А, це той самий. Ну, ніхто ж не встигне його просадити. Що це було, Карл? <laughs> Я просто трошки посвітив, ще й перестріляв тяжа. Ну і сушку ще й підсвітив. Ще й встиг неї пободатись. Треба, може, було фугасик зарядити, ну, та грець з ним. І так весело було. Який no push? Пушить, блядь. Що це за такий стиль? А, це Дакілзора. Бо нагадав одного блогера Русаковського. Не буду казати, щоб йому рекламу не робити. У мене є його три D стиль, але я його не вдягаю. Принципово. Я навіть його з ангару викинув, демобілізував. Хоча, якби знав, що через тиждень дадуть курси наставництва, я б його просто перегнав десь. Ну, то таке. Ну, це якийсь типу статюга.
Ну і що ж ти поспішаєш? Встав, підзвівся. То ще й суху встигаєш забрати. Або хоча б разок в неї всадити. А, ти на кадешечку пішов. А, не завжди це класна звичка. Ну, в тебе був би зараз шанс і суху забрати. Ну, якби ксор перший не доїхав. Правильно, топись. Єй! Що я можу сказати? Оптика тут все-таки роляє на цій тачці. Ну, нащо мені труби, якщо я навіть на оптиці м- спокійно все висвічую. Да, вийшов би, то взяв би майстра. Тим паче тут до майстра було херня. Ну, сушка вирішила фражика забрати.